Якщо ви відчуваєте себе млявою сосискою, то це може бути не тому, що у вас немає сил чи енергії, а тому, що ви просто не вмієте собою користуватися. І виявляється, для цього є природна інструкція, аюрведичний біологічний годинник. Графік дня, коли тричі на день та ніч змінюється основний тип енергії, і вона є або вогняна, або повітряна, або водяна. І якщо ви потрапляєте в резонанс з нею і виконуєте діяльність, яка відповідає цій енергетичній хвилі природи, то у вас протягом дня і ночі все вдається, йде як треба, як помащене, добре і гладко. А якщо ж ні, ну то ви й самі, напевно, добре знаєте, як ви себе почуваєте зазвичай. Отже, три енергетичні хвилі дня та ночі і як на них серфити, тобто заскочувати на них та нестись по своїм справам. Перша хвиля енергетична – це вода, капха. Вона з 6 ранку до 10 ранку. Це енергія дуже повільна, м'яка, така важка. Треба нам обійми з чимось або кимось, або хоча б з самими собою, на крайній випадок з котиком. В цей період нам треба що робити? Ну, окрім того, щоб не поспішати нікуди, але й не засинати стоячи. Так це прокидатись бажано до 6, максимум 6:30. Сови, я з вами, вітання. Прокинулися після все, ми оладки без соди. Що ще корисно? Легка розминка, тепла вода, практика, звісно, вдячності. Я люблю цей світ. Сніданок потім має бути теплий, а не щось перекусити з холодильника, таке ж холодне, як серце вашого колишнього чи колишньої. Що ж категорично не треба робити, так це не залипати в телефон одразу після пробудження і не перенавантажувати шлунок, навіть якщо ви збираєтеся наступний раз їсти на ніч. Хоча б потримайтеся і не переїдайте до 8 ранку. Друга енергетична хвиля, вона починається о 10 годині, триває до 14 години дня. Це вогонь, пітта. Це коли ми розумні, гарячі і хочемо діяти. Словом, ти ще нічогенька стара бабця, вогонь або чоловік. Це період, коли хто гарно працює, той добре їсть. Треба і все робити, палаючи, але не вигораючи, і потім ще й класно пообідати. Що ще сприятливо робити? Це планувати важливі справи по захопленню світа. Обід, особливо з 12 до 14, має бути основним цвяхом програми і подією у вашому гастротеатрі. Найважчу їжу пхаємо в себе саме в цей час. І не забуваємо пити воду в той час, поки не їмо, а працюємо, тому що вогонь, піта, він буквально висушує. Треба поливати свій ґрунт, щоб не засох ваш росточок інтелекту в цей момент.
А ось що не треба робити, це не можна їсти на ходу і не можна злитися на всіх і вся навколо, особливо якщо десь затори, або на дорозі, або хтось затупив затори в черзі, якісь мямлі навколо. Це просто не всі сьогодні, як ви, живете в енергетичному резонансі з природою, тому не треба їх спопиляти поглядом за це. І третя енергетична хвиля дня з 14 години до 18 – це повітря, вата. І ми всі на цій енергії такі: все, я легкий весняний вітерець з мільйоном ідей, задумів повна голова, а потім що? Згадали, що забули закрити касу на роботі чи чоловіка на заправці, і повертаємось через це. А то не треба просто звинувачувати себе, то енергія така. Треба в цей проміжок часу, звісно, бути трішечки уважнішими, але й наповну все ж таки треба креативити, використовувати свою інтуїцію та свій сідалічний навігатор, тобто жопця, яке все чує, і ось ловити з одного боку всі ці спалахи геніальності, а з іншого боку, намагаючись хоч якось їх зафіксувати, але поки що всі свої цінні ідеї відкладаємо в голову. В процесі ми підживлюємо себе легким перекусом, щоб не збитися з цього потоку творчості. Радять, до речі, їсти в цей час фіники чи горішки з теплим напоєм. І треба ще дихати, не забувати дихати, ходити та просто дивитися в небо. Походили, подумали, зловили інсайт. А ось що не треба робити, так це не можна перенавантажувати себе, бо думки будуть, плани дій теж, але поки що їх в чернетки. Не піддавайтеся ось цьому хаосу, не будьте як повітряна кулька, все, я все зрозуміла і полетіла. Заземлюйтесь, обіймайтеся другий раз з котом за день, або заземлюйтесь в моменті тут і зараз, обійміть чоловіка. А ще якщо ви і чай йому зробите, він взагалі точно повірить в те, що енергетична робота існує і працює. Ну а з 18 години денна зміна закінчується, починається нічна зміна. І знову три енергетичні хвилі нічної магії, керування собою.